Так. От, сончик. Так, машина вже підходить до кінця. Ще лишилося пофарбувати, погрунтувати, пофарбувати, от, зібрати там то, що порозкручував, і вести на сертифікацію і на реєстрацію. От, стоять дві красавці, одна і друга. Вона то машина, буханка хлопцям на армію. От, пару днів тому пофарбували, підсихає. Поставимо бакаші. От, мотор гарно все робить, заводиться, перебортуємо колеса. От, і поїде машина. От вона яка по висоті. От, одна і друга. От третя така. От всі такі три красавиці такі стоять.